Як можна провести корисні вихідні після тижня навчання? Ось прийшли з дітками збирати горіхи. Це наше горіхове дерево.
Уже сразу два ореха.
Вже зразу два.
Котенка взяли.
А їх тут видимо-невидимо, цих горіхів.
Ну да, я знаю. А где мне посидеть? Вот нет.
Дуже важко організувати дітей, бо вони не дуже хочуть. Треба якийсь стимулятор для них. Прохати, уговарювати, поясняти, ну і багато-багато іншого. Тільки тоді вони згодні йти. І при цьому все рівно бавляться, дурачаться, граються. Ну, так от ми все і проводимо час разом. Ще, знаєте, іноді здалеку треба попасти в цю корзинку, прям як волейбол або баскетбол. Вау, супер! Ось назбирали скільки горіхів. Тепер на сонечку і на вітру їх висушимо і на зиму будемо їсти. Дякую вам, хлопці. Ось наші рибаки. Рибачать, ловлять рибу.
А я что, не рыба?
А ось Роня спіймав рибку. А Устін продовжує ловити. Ось і хлопці вже рибу спіймали. Для себе чи для кішки, не знаю. Де там? Кс-кс-кс.
Десь плаває.
Кс-кс-кс.
Ну, я спіймав таку рибку.
Вау!
Ось така от.
Це, мабуть, це, мабуть, карась.
Та, це карасик.
Ну.
Пусть плаває там.
Ось ідуть наші грибники. Як у вас враження?
Дуже гарно.
Аніся, як у тебе?
Дуже багато грибів.
Вау!
На кожному кроці.
Супер!
Знайшли ще одного маслянка.
Де, покажи, тато?
О.
Вау! Яка ти молодець. Треба от тепер ножичком під корішочок зрізати.
Ще знайшли маслят.
Де, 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 покажи татові. А, боже ти мій, я би не побачив ніколи. Супер.
Папа, тебе там маслянок упав.
Дякую тобі, Аніся. І ще є?
Там в тебе маслянок упав.
Добре.
Там грибочки.
Бачите, скільки грибочків Аніся назбирала? Да, Аніся? Як ці грибочки називаються?
Маслята.
Маслята. Бачите, як вони ховаються? Їх майже не видно. І потім так під самий-самий Корінець зрізаємо
Ну,
масльонка нашого. Ось який він. Дивіться. А вон там Аніся теж щось шукає.
пап, я тобі поганку знайшла.
Вона ще щось там знайшла. Ну хто може сказати, що тут може бути грибочки? Так от обережно розгортаємо. І бачите, який кладець знаходимо. А ось іще один. Супер.
Ось ще два грибочка.
Де?
О.
Вау! Які вони великі! Як ти їх побачила? Такі красавці. Несу, несу.
О.
Ого, серйозно. У тебе корзинка з грибочками. Ось бачите, скільки їх тут.
Та їх там много?
Так. Тепер треба тільки цю ожину посунути.
Да, було.
Аніся, понюхай, як вони пахнуть. Як? Лісом?
Лісом дождевой водой.
Ах, цих грибів тут відомо-невідомо. Нечисленна кількість. Їх можна збирати та збирати. Вже в нас сил нема збирати.
Нічого.
Бачите, ось там і стільки. О, боже ти мій. Дивіться. Де там ось щось знайшов?
Ну, тут два.
Да?
Три.
Давай, відійди.
Один.
Відійди.
Будемо нести, нести на ринок, продавати. Бо вже їх стільки. Обережно. Дивіться, який ми врожай знайшли біля нашого будиночку. Всі маслюки. Разом з Остіном. Маслюки треба трошечки підсушити. І тоді їх буде дуже зручно чистити. А можна і на зиму їх насушити.